Вітаю всіх із першим травням. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Колись було свято праці, миру і весни, тепер навіть не знаю, чи воно являється, чи цей день являється святом. Але все ж таки дата, бо починається місяць травень. Місяць, який поступово переходить в літо, і навіть вже ось кілька днів маємо як літні дні. Ночі не дуже такі теплі, прохолодніше, а дні вже такі жаркі. А з вами канал «Село-ти моя доля». І я бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Травень такий місяць, що, як знають селяни, і сієш, і вже і сапаєш. А дещо, наприклад, вже й збираєш, наприклад, цибулю зелену, щавель. А в нас на цьому городі зійшли бурячки. Я, напевно, показувала, як чоловік їх сіяв, а сіяв він жовті буряки, не пам'ятаю, як вони називаються, який сорт. Зійшли буряки дуже непогано. І так як вже кілька днів занадто тепло, навіть можна сказати, по-літньому тепло, то ґрунт підсох, бурячки трошки підросли, і чоловік своїм саморобним плоскорізом їх плоскорізить. Слава Богу, що попридумували такі плоскорізи, набагато, звичайно, скоріше, ніж сапою стукати по цих буряках, по цьому ґрунтові. Але все ж таки потрібно до цього плоскоріза дужих чоловічих рук, бо я, наприклад, з ним довго не походила б. Одного разу сусід побачив, що чоловік так вправляється скоро із тим плоскорізом на якійсь ділянці, почав канючити, що позич, дай, дай, бо в мене бур'яни, я теж так посапаю. Ну, чоловік щось там переключився на якусь другу роботу і дав йому той плоскоріз. Але ж сусід не забарився. Приніс його назад і каже: ти знаєш, тяжко.
Так що плоскоріз сам не плоскорізить, а звичайно потрібно прикласти до нього зусилля, і тільки тоді буде видний ефект від його діяльності. А плоскоріз, можливо, я її показувала десь в котромусь відику, я вже не зведу толку, бо відиків дуже багато. Ось такий має вигляд, як я сказала, саморобний, легенький, бо зроблений що?
Пів, пів кілограма десь. До, до кілограма.
Каже чоловік, що важить десь пів кілограма, і до нього є набір лез. В залежності від ширини міжрядь, чоловік міняє ці леза чи сапи, як то, як хто хоче, так називає. І так сапає. Звичайно, проходить набагато швидше, ніж, я кажу, ніж би ходити і стукати, цюкати сапою. Проходить попід рядок по міжряддю два рази, один раз йде попід один рядок, а потім вертається попід другий рядок. Так що захоплює все міжряддя і потім потрібно буде тільки пройти по рядочку. У нас такі маленькі сапки є, і повибивати бур'яни в рядочку і прорвати. А бур'яни у нас як разка, ніби хтось засіяв, навіть сіяти не треба. А коли прийшов, то ці маленькі ниточки бур'янів зрушилися і таке сонце палюче, звичайно ж, вони посохнуть. Сапки я не взяла з дому, так що трошки руками прорву, скільки там получиться, бо поїдемо ми незабаром додому. Ще чоловік накосить трави козам. А нам вже треба дощу. Дуже треба, бо ґрунт вже пересохлий. Так що, де там дощі занадто йдуть, так що запаковуйте в конверт і присилайте до нас.
Тут спилки. Сап,
Чоловік каже, що зроблений він із велосипедної рами, якийсь там велосипед був малий чи
ну, алюмінієва рама.
алюмінієва рама.
Легесенький. Ну, а сапа з пилки.
Так що, якщо комусь цікаво, якщо потрібний такий, то можете і ви зробити, якщо маєте.
п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, буквально грам п'ятсот-шістсот, не більше.
Ну,
І руль все алюмінієве тут. Можна робити тонкостінної труби, з любої рами можна робити. Це так в мене така була, щоб так просто готова. Я з такої зробив, кому як виходить. Ну, тільки буде тяжче, звичайно.
ну я повторюю, хоч він дуже легенький, але
Ну, штука незамінима. Півчаса і дві соті буряків.
я ним би не, не ходила, бо мене болять ноги, і спина, і, і руки теж. А телефона в руках <laughs> тримати я ще можу, слава Богу. Колись мій покійний тато лікував собі спину укусами бджіл. Треба попросити чоловіка, щоб мені пару бджіл також на спину приклав. Може, поможе. Чоловік пішов вже крайнім рядком, так що сподіваємось, що вже бур'ян буряків не заглушить, залишився тільки в рядочку. А ці ниточки висохнуть і десь мусимо їхати та й проривати буряки. Така в селі зараз непонятина. Дехто тільки оре город, дехто вже картоплю має таку, що підгортає, ну, звичайно, вона була накрита. Хтось буряки має проривати. Такий різнобій з роботами. Таку липу маємо велику. Сусідка покійно просила, хоч липу не ріжте, не ріжемо. Вона нам дісталася в спадок і така велетенська липа. А чоловік і подвір'я викосить, щоб можна було заїжджати. І косам корм, козам буде корм.
Воно хазяїн дожився на подвір'я.
А з весняними днями село таке ожило, хоч на вулиці не видно людей, нікого не видно. Але гудуть мотокоси, до ночі орють трактори. Чекає нас коник вороненький, нагружений інвентарем, будемо їхати додому. Дякую за увагу, бажаю всім доброго здоров'я, мирного дня і, як завжди, кажу, до зустрічі.